Трохи страшно на ньому, він аж з-під себе підриває. Непривично. О, нормально, нормально, зарядне тарахкотить. Хопа! Класний електровелосипед з величезною корзинкою. Ми накидали всякого металолома, тут все, йдуть педалі, все, що потрібно в комплекті. По дуже-дуже хорошій ціні, народ. Є в різних кольорах. Кольора тут яскраві йдуть, пурпурові, червоні, сірі, оранжеві, різні є, класні, стильно виглядає. Передня, задня підвісочка, до речі, доволі гарно працює. От я 84 кг, дивіться, ножку забираю, задній маятник, дивіться. Класно працює, передочок теж працює. Звісно, хід тут невеликий, але на таких скутерах всі хід передньої вилки невеликий. Є задні у нас підніжки для пасажира, кудись дитину провести, в магазинчик колегу підвести. Максимальна швидкість до 35 км за годину. Є система паркінгу, дуже зручно. Вімкнули, і газ не працює, доки не нажмемо на кнопочку паркінг. Після цього він починає їхати. Ось кнопочка паркінг. Хто не знає, тому купують, деколи дзвонять, кажуть, він не їде. Треба просто нажати на нього, і тоді поїде. Є фара, є гудок. Серйозний гудок, до речі, нормально так цей. Сідушка регулюється по висоті як вверх і вниз, в попередніх моделях такого не було. Також догори регулюється руль вверх-вниз. Так що замовляйте, відправляємо по всій Україні. Є, до речі, до нього педалі, так що можна їхати як на педалях, так і на тязі. Але ну, це електровелосипед, для чого тут крутити педалі, народ? Купили, кайфуєте, в магазинчик зганяли, дитину в садочок підвезли, на роботу з'їздили. Кайф, а не життя. Замовляйте.